Ти, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча, а 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизяться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти казав Господь надія.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Давайте від щирого серця скажемо героям слава. Це реальні герої, сьогоднішні, не в книжках. Вони показують мужність, вони показують силу, вони показують любов до всієї своєї батьківщини, до нашого народу, до майбутнього. Він нас чує, він поруч з нами, Даниїл. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Напевне, неможливо виразити словами те, наскільки всім нам буде не вистачати нашого вірного друга та побратима Рижого. Я хочу тільки сказати, що я пам'ятаю, як Рижий прийшов до нашої організації, до Центурії. Він відразу став досягати дуже великих успіхів. Можу сказати, що ця людина завжди була надзвичайно цілеспрямованою, позитивною, і він всіх нас дуже сильно надихав. От. Рижий завжди хотів бути у всьому першим, завжди хотів бути у всьому кращим. Я хочу сказати, що він справді завжди був кращим, завжди був першим, і у всьому, за що він брався, він завжди досягав великого успіху. І він проявив себе як справжній воїн, як найкраща людина, найкращий побратим, найкращий друг і найкращий син своєї нації. Тому пам'ятаємо.
Слава Україні! Я з Рижем був буквально з самого початку Центурії. У нас з ним довгий шлях, який ми проходили завжди разом. У мене з ним багато спільних спогадів, дуже яскравих. Він був надзвичайно позитивною, завжди посміхався. Він був справжнім командиром. Я вважаю, що він був найкращим командиром Криворізького осередку Центурії, який вивів його на сильний рівень. Я дуже люблю Рижого, у мене є особиста провина перед ним, яку я вже не загладжу ніколи. Але ми будемо продовжувати його справу до кінця життя. Пам'ятаємо! Пам'ятаємо! Пам'ятаємо!
Мене просили передати декілька слів від побратима друга Рижого, позивний Алкен, який був з ним під час останніх подій, які з ним трапились, але не зміг бути присутнім на цьому заході через те, що їх відправили на позиції. Ти був для мене прикладом, хотів, щоб ти пишався мною. Сподіваюсь стати достойним воїном, за якого не було б тобі соромно. Дякую за науку і обов'язково ще побачимось. Особисто від себе хотів би сказати, що Рижий не тільки хотів, він став кращим, він завжди буде прикладом для мене, і до кінця своїх днів я буду йти з його ім'ям. Слава нації!
Слава Україні! Хотів би сказати, що друг Рижий – це найкращий побратим, найкращий друг та справжній воїн. Він не те, що був кращий, він був кращий серед рівних. Дякуємо велике за його шлях, його вклад в наш рух це не зрівнимо ні з чим. Я дуже пишаюся, що в мене був такий побратим, та хотів би перед ним вибачитися, можливо, щось вийшло не так. Велике дякую. Слава Україні!
Слава Україні! Можно много говорить за нашего друга, за нашего соратника. Это человек идея, идея нация. Вот он человек идеи, у него было много идей, которые он не успел воплотить в жизнь. Много людей своих, да, на КМБ, допустим, он был. Он уже агитировал, он уже им давал идеи. Мы должны помнить его, молодежь. Мы не должны горевать, мы должны только идти вперед, как шел Рыжий. А все остальные, кто думает, что война так она, пришла до кого-то и все, так вы глубоко ошибаетесь. Поэтому собирайте волю в кулак и давайте что-то делайте. Не можете воевать, займитесь волонтеркой какой-то. Тренируйтесь хотя бы, потому что придут. И только вместе мы сможем победить русскую шляпу вот эту вот. Друг Рыжий. Это лидер. Это честность и идея. Слава герою! Тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава! Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося!